Вітаю близнюків. Давайте подивимося, яка загальна енергія випала на цьому тижні. Це з понеділка, ось понеділка, <laughs> з п'ятниці по четвер на ці умовні 7 днів. Як бачите, карту я вже виклала. Поки на цьому тижні я викладаю відео в такому форматі. У мене зламався штатив. От, питання вирішуються, а доти ми маємо, буду подавати інформацію так. Це ненадовго. Все ж таки, давайте перейдемо до інформації, які карти випали. Пам'ятаємо, середина – це загальний розвиток, ліва частина – відносини, права частина – це діяльність або фінансова сфера. Так, загальна частина, середина – це двійка кубків, смерть і п'ятірка пентаклів. На цьому тижні дуже яскраво проявить себе момент, який забирає вашу енергетику, всі ваші сили. Про що йде мова? Це може бути або людина, або обставина через своє положення в вашому житті. Ви після взаємодії з цим, або, як я кажу, людина або обставина, так, не відчуваєте взагалі енергії на щось. Щось робити, жити далі, вирішувати питання, щось змінювати, навіть елементарно встати інколи важко. Тобто цей тиждень вам проявить конкретно оцей момент, що забирає всі ваші сили. Так, що в нас в відносинах? Переходимо. У відносинах є закінчення якогось вибору. Це те, що довго тягнулось. Ну, наприклад, в парі це може бути спільне рішення між двома варіантами, і нарешті ви обираєте або варіант А, або варіант Б. Коли ви одинокі, це може бути вибір між двома партнерами. Це може бути вибір, наприклад, взагалі зустрічатись конкретно з даним партнером чи ні. Тому що може ще такий варіант програтись, коли людина до вас проявляє симпатію, хоче з вами прокомунікувати, хоче з вами зустрічатися, а ви обираєте між тим, чи треба воно вам зараз, чи ні. Воно, я маю на увазі конкретно відносини. Це я не про людину. От, тобто у вас закриття таких питань, тобто ви знаходите єдине рішення.
Можливо, це, до речі, це теж могло забрати ваші сили. Вирішення цього питання, воно дасть вам дуже багато сил. По десятки мечів це відбудеться. Ви закриєте остаточно для себе це питання і просто такі фух. Нарешті. Нарешті я відчуваю свободу дії, нарешті я можу рухатись далі. Ну, повторюсь, тобто для пари це може закриття варіанту А і Б. Приміряйте конкретно на власну ситуацію. Для тих, хто зараз одинокий, це може бути вибір між двома партнерами, або взагалі вибір між тим, чи варто вам зараз вступати в відносини, чи вам тут зараз комфортніше бути одиноким. Так, у фінансовій сфері тут багато намішано. Є таке відчуття, що проявить себе момент, коли людина вам щось обіцяла, і це все виключно обіцянка. Тобто це як були слова, так вони і залишаються виключно словами. Дії ніякі не були проявлені, або людина в кінцевому моменті просто забирає свої слова собі і взагалі нічого не робить. Вас змусять якось дуже швидко вирішувати якісь питання. І це дійсно пов'язано з якимись обіцянками. Це може бути не одна людина, це може бути дійсно організація, якщо ми кажемо фінансова сфера. Але тут більше йде мова про те, що є якісь обіцянки, і вони будуть не виконані, і ви будете змушені шукати інші шляхи вирішення цього питання. Ви увійдете в стан королеви мечів. Це стан, коли тут і зараз потрібно швидко реагувати, брати умовний меч і вирішувати ці питання. Тому вам, як рекомендація, проаналізуйте обіцянки, які вам давались, і все ж таки підстрахуйте себе. Тобто спробуйте знайти альтернативні способи вирішення питання. Для того, що якщо програється ситуація, ви вже мали інструменти взаємодії конкретно з цією проблемою. Але як би там не було, все ж таки туз кубків у нас тут фігурує. Тут карта. Угу. Туз кубків фігурує на дні колоди, тому, близнюки, ви з цим впораєтесь, ви отримаєте новий досвід, який вам знадобиться на майбутнє, і ви відчуєте власні сили і більш впевненими будете себе почувати таким чином. Ну що, близнюки, рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі!